Вітаю вас у себе в прямому ефірі «Казка на ніч». Сьогодні, до речі, це вже другий прямий ефір, який я проводжу. Перший я знайомила вас зі своєю гостею, неймовірно талановитою дівчиною, лідером компанії LiveGood, яка успішно будує свою команду. Щоправда, вона її будує поки що на землі, тому що хоче, дуже хоче використовувати соціальні мережі, але ще є якісь певні там страхи. І сьогодні ми над одним із них працювали, це страх публічних виступів. І в неї це дуже вдало вдалося побороти його. Я думаю, що потрібно просто закріпити результат, масштабувати його, і все вийде. Дуже рекомендую, передивіться ефір. Ефіри я завжди залишаю тут, хай вони тут залишаються для історії. Колись Жанна навіть так само буде дивитися на себе, та, яка була там рік назад, 2 роки тому, і буде просто посміхатися, що це було насправді все дуже просто. Вона весь страх був просто надуманий, він сидів у нашій голові. От взагалі всі страхи, які в нас є, ми їх самі собі придумуємо, починаємо щось боятися, коли ми боремося з якимись страхами, ми його боремо, побороли і придумали собі якийсь інший страх. І так це весь час так продовжується. Я взагалі не знаю таких людей, які б взагалі нічого не боялися. Завжди де є в кого якісь, хтось їх називає там таракани, хтось це прямо визнає, що це страхи, але вони абсолютно в кожного є. І один страх заміщується іншим, і все одно. І ми все життя повинні над цим працювати, працювати і все, і не боятися. От і все. Сьогодні 1 вересня. Я дуже сподіваюся, що ви відправили всіх своїх першачків до школи. Хтось, можливо, цьому дуже радіє. Я, правда, дуже радію. У мене діти займалися дуже багато років дистанційна основа. І це був наш вибір, свідомий вибір, але в цьому році ми вибрали бути офлайн в школі. Дуже хочеться спілкування. У мене навіть мої діти попросили, що ми вже хочемо спілкування. Вже як би там не було, звичайно, з Гуглом завжди легше вчитися. Як хто там би не говорив, дійсно, дистанційне навчання, зараз, секундочку, ой. Дистанційне навчання, воно таке специфічне, можна отримувати гарні оцінки, але вчиться зазвичай Google. Ну, це таке, це нічого страшного, були діти під наглядом, і в мене було таке, знаєте, серце більш спокійне, але в цьому році вони дуже попросили, ми хочемо ходити до школи, ми хочемо спілкуватися, ми хочемо бути з учителями в одному кабінеті, задавати їм напряму питання, бути в потоці весь час інформації. І мені наскільки це приємно, я знаю, що Я знаю, що в цьому є величезна заслуга мене і мого чоловіка, я це розумію. Тому що коли ми заставляємо дітей, ми заставляємо, змушуємо, розповідаємо, читаємо моралі, можливо, десь підвищуємо голос, там, я не знаю, ну, в кожного собі різні методи, то можу сказати точно, що ці методи точно не працюють, ті методи не працюють. Діти завжди повторюють рівно те, що робиться в сім'ї, от і все. Вони повторюють звички, повторюють дії, тому що для них це порядок норми. Можна тисячу разів говорити про шкідливість там, звичок якихось, про паління, те саме, про алкоголь вживання, але якщо це норма у вас в сім'ї, якщо папа розповідає про те, що шкідливо палити і забороняє дитині це робити, не дай Господь, я почую, побачу, що ти там палиш, але сам в результаті сидить на кухні із попільничкою біля себе і не випускає цигарку з рук, то, знаєте, все ж таки будьте готові до того, що ваша дитина буде це повторювати. От рівно так само абсолютно всі інші звички. І звичка навчання, навчання – це є звичка. Вона у нас формується лише від системності наших дій. Не можна сказати, що ця людина здатна до навчання, ця людина не здатна до навчання. Є просто бажання або його немає. Все, не більше і не менше. І я дуже пишаюся тим, що мої діти хочуть йти до школи, хочуть навчатися. Вони кажуть, ну, ми розуміємо, що ми там не відмінники, не йдемо там на медалі і все таке. І я тисячу разів кажу, що для мене це не є важливим. Не є важливим. Для мене важливо те, щоб дитині хотілося отримувати знання. І саме в тих сферах, які їм подобаються. Важливо, от моя життєва позиція, щоб вони отримували ці знання, саме які їм подобаються. Чому я кажу, що діти бачать, що роблять батьки, і повторюють? Чому я цим пишаюсь? Тому що з таких уж так трапилося, що от впродовж уже 3 років я кардинально змінила свій світогляд, свої якісь певні звички, свою роботу і, ну, все, що з цим зв'язано. І зазвичай я собі відкрила таку собі жагу до знань. І саме в тих сферах, які от мені подобаються. Я ніколи не любила, коли мене щось змушували вчити. Ті, хто мене знають прекрасно і знають, та, яка я була раніше, то точно знають. От, що мене, ну, дуже важко було змусити. Я така завжди була бунтарка по собі і завжди робила рівно те, що я хотіла, і те, що мені було цікаво.
І знаєте, от буквально 3 роки тому я познайомилася з мережевим бізнесом, з мережевою індустрією. І чомусь більшість людей, які приходять в мережевий бізнес, то їм якось неправдиво доносять інформацію. Їм розказують про те, що ти тут заробиш грошей, ти тут заробиш грошей, показують ідею бізнесу, показують їм, що ти можеш заробити, там маркетинг-плани показують, показують продукцію, отаке. А по суті, не показують, що саме конкретно потрібно робити людині для того, щоб вона досягала результату. Неважливо, в якій мережевій компанії. Зараз я буду говорити про те, що це не має, наприклад, значення. І багато людей, які сюди потрапляють, для них прямо відкриття. А тут що, потрібно читати книжки? А ми так не домовлялися. Ми домовлялися, що я тут буду бабло косить, натисну кнопочку бабло, і я такий красивий, такий розумний, запрошу там на зустріч, на побачення людину, і хтось замість мене розкаже, проведе зустріч, і все, і я буду тільки знімати верхи. І знаєте, я скажу, що інколи таке може пройти, але якщо ви ж все-таки хочете досягти реальних результатів, якщо ви реально хочете там результатів, як побудувати величезну команду, якщо у вас є величезне бажання заробляти гроші і не бути таким, знаєте, безпосередньо там якимось там, ну, середньостатистичним дистриб'ютором, якщо ви реально хочете заробляти гроші, то в першу чергу все, що вам потрібно робити, це здобувати знання і вчитися самому. Поки ви це не усвідомите, поки ви не зрозумієте, що мережевий бізнес, партнерський, MLM-індустрія, як хочете, так і називайте, але в першу чергу це робота над собою. І знаєте, сьогоднішній день <laughs> це унікальна можливість почати навчатися разом із вашими дітьми. От у вас діти пішли до школи або, можливо, там пішли в інститути. Ви також можете сісти за парту і почати вивчати щось нове. Я дуже вам рекомендую. Дуже вам рекомендую. Далі, якщо ви хочете досягати результатів, вам потрібно не тільки навчатися самому, а й передавати ці знання своїй команді, своїм оточуючим, транслювати ці свої знання, ділитися з ними. Знаю, що оточення, можливо, навіть десь і відпаде, якесь відріжеться, відсіється. Так також буває. Інколи буває, коли ви читаєте книги, розвиваєтесь, дивитеся тренінги, слухаєте аудіокниги, тобто вже вибираєте формат, На сьогоднішній день форматів дуже багато. Це раніше не можна було здобути інформацію. Сьогодні інформації дуже багато. І її можна поглинати любими способами. І коли ви починаєте поглинати цю інформацію, а потім транслювати, ділитися, так станеться. Ви повинні з цим змиритися, що деяке оточення, скоріш за все, воно просто відпаде, тому що вони перестануть вас приймати. Вони подумають, що у вас поїхав дах, тому що вам 35 років, вам 40 років, а ви тут почали книжки читати. Знаєте, більшість людей в моєму оточенні, яке в мене було раніше, вони останній раз книжку брали ще в школі. Потім, можливо, брали книжку в інституті, тому що їм це просто було дуже необхідне. І все. А як тільки така потреба закінчилася, вони заріклися, що більше книги брати до рук не будуть. От і все, от і все. І тоді такі люди просто з вашого оточення відпадають. І це нормально, так буває. Але повірте, коли відпадають такі люди, обов'язково до вас притягуються інші люди, тому що є такий класний закон Всесвіту, закон притяження. Притягуються дійсно такі люди, як і ви. Вам робиться цікаво, у вас є про що поговорити, поспілкуватися. І ваше оточення, скоріш за все, змінюється от такими людьми, наповненими так само цікавими. От і все, все дуже просто. Сьогодні 1 вересня. Всі починають навчатися. Починається новий період, починається новий етап. Я дуже вам рекомендую, ви також сядьте за парту, придумайте собі якийсь марафон, придумайте собі отримати якісь знання. Можливо, ви давним-давно вже хотіли вивчити мову. Ну, візьміть і поставте собі ціль, плани. От дивіться, у нас осінь впродовж 90 днів, да, наступних 3 місяці осінь. Візьміть не 90 днів, візьміть прямо до Нового року, пропишіть на 4 місяці, вересень, жовтень, листопад, грудень, 4 місяці. Заплануйте собі, якими ви хочете стати, якими ви хочете зустріти Новий рік. Заплануйте. І почніть щось робити. Сядьте за парту, отримуйте знання і рухайтеся. У вас є цілих 4 місяці. Повірте, 4 місяці достатньо для того, щоб вас торкнулися зміни. Ви через 4 місяці можете обернутися на те, які ви були сьогодні, 1 вересня, і ви будете абсолютно інші. Все робиться з маленьких кроків, все робиться з дуже. І самий перший крок повинен бути прийняття рішення. Прийняття рішення не займає багато часу. Прийняти рішення можна вже прямо сьогодні, прямо зараз і прямо в дану хвилину. Тільки ви можете прийняти рішення для того, щоб сісти за парту і для того, щоб почати діяти. Що я маю на увазі сісти за парту? Ви можете, наприклад, якщо у вас є мрія, ви хочете схуднути. Дуже багато людей, наприклад, які хочуть схуднути.
І намагаються, там, сідають на якісь дієти, потім вони зриваються, потім іще щось. Задайте собі ціль, що ви там до Нового року хочете схуднути там на скільки-то кілограмів. У вас є 4 місяці. Порахуйте, скільки це тиждень, скільки кілограмів в тиждень ви маєте, на скільки кілограмів в тиждень маєте схуднути, або на скільки кілограмів в місяць маєте схуднути. І розпишіть собі дії, які ви повинні для цього виконувати. Запишіться до дієтолога, який дасть вам не дієту, тому що якщо й дієта якось називається, повірте, це точно вже не працює. Працює правильне харчування, просто звичка, яку потрібно випрацювати. Повірте, якщо ви з завтрашнього дня почнете, до Нового року вас буде не впізнати. Ви точно схуднете настільки, що вас буде не впізнати. У вас буде відпрацьована настільки звичка, ви будете собою пишатися, фактично ви отримаєте нові знання, от рівно так, як діти йдуть на перший семестр до Нового року, от у вас так само буде перший семестр ваших знань. Уявіть, що ви не худнете, у вас все добре, вас все влаштовує, ви хочете вивчити мову. Якусь мову хочете вивчити, англійська, німецька, я не знаю, італійська. Немає різниці. Немає різниці. Візьміть собі за правило вивчити 10 слів в день. 10 слів в день – це не так і багато, повірте. Це геть не багато. Якщо ви сьогодні вивчите 10 слів в день, завтра ви їх повторите і додасте ще 10 слів в день. Ви подивіться, в місяці 30 днів. Якщо ви щодня будете вивчати 10 слів, то через місяць ви будете знати 300 слів. 300 слів. Ну, це, здається, дуже круто, коли у вас є словниковий запас, а потім ви вже зможете там, через місяць, через два ви зможете будувати, просто знати принцип, як будуються слова в реченні в тій мові, яку ви хочете вивчати, і до Нового року у вас уже точно будуть якісь елементарні знання. От моя дитина, моя Саша, донечка моя, в минулому році, буквально перед Новим роком, вона дуже цікавилася довго корейською попкультурою, там, ну, зараз це дуже популярно серед дівчаток, це серед молоді, ну дійсно це таке є. Але ж чомусь вона <laughs> пішла іще далі, їй не просто було цікаво слухати музику, дивитися там якісь блоги, їй хотілося слухати своїх кумирів мовою оригіналу, щоб вона їх розуміла. І поставила собі таку мету вивчити корейську мову. Це вона почала вчити її перед Новим роком. Причому ми її не віддавали до репетиторів, ми так якось до цього віднеслися, ну, легко, там, хочеш, вчи, будь ласочка. Вона сама знайшла собі клуб любителів корейської мови, клуб людей, які хочуть вивчити корейську мову. Там був у них, вони там називали вчитель, цю людину, вчитель, хлопець молодий.
Він проживає саме в Кореї і знає трішки українську мову. От якось отак. І проводив для них уроки безкоштовні, абсолютно. Вона сама це знайшла десь через TikTok, потім він робив там Zoom-зустрічі. І мене наскільки це здивувало, вона наскільки до цього відповідально віднеслася, і потім я якось так дивилась, там, Саша, а ну покажи, хто ж там у вас сидить. І я думала, що там будуть сидіти такі дівчатка, от як вона, там сидять, хлопці, дівчатка. А виявилося, що вона там одна із наймолодших, і там сидять різного віку люди. Там були і по 20, і по 30, і по 40 років, і навіть по 60 бабусі з дідусями, які, виявляється, вони подорожують по світу, і в них собі таке було бажання, що вони хочуть вивчити корейську мову хоча б на якомусь елементарному рівні, тому що вони туди планують поїхати. Мене це настільки здивувало, от, що я думала, що це тільки там для таких молодих дівчаток, от так, ну, для таких підлітків і все. А виявляється, так багато людей, і в них там було більше 40 чоловік в зумі сиділо, і всі вчили корейську мову. Ми думали, що з часом це якесь бажання, так, дійсно, супер. І ми думали, що з часом це бажання її вчити корейську мову, воно якось, ну, відпаде саме по собі. Ну, там, скажімо, по приколу. От вона собі повчила, повчила та й набридне. Бо, ну, не всі діти люблять навчатися. Але в силу тому, що я працюю в інтернеті, я постійно читаю якісь книги, я постійно слухаю якісь тренінги. Я вже дуже давно не дивилася серіалів. У мене весь час, якщо я навіть щось на кухні там роблю, якусь механічну роботу, там готую їсти, прибираю там, чи ще щось. У мене весь час включений телевізор, і там завжди через інтернет я собі слухаю якісь тренінги, там, чи в аудіозаписі, чи, можливо, відеозапис, тому що мені дуже шкода витрачати цей час на, ну, щось таке, яке мені не буде дуже корисне. Я розумію, що можна робити механічну роботу, а сама отримувати якусь корисну інформацію. І я розумію, чому моя дитина не кидає корейську мову, вивчати цю мову, тому що вона весь час бачить, мама чимось завжди зайнята, щось вивчає. Приклад в сім'ї, тато так само, тобто мене сприймають всі, і всі слухають так само, всім подобаються тренери, ті, яких я слухаю, всім подобається. Причому в мене бувають там діти навіть сідають і також слухають дуже з таким захватом. До речі, в мене діти так само після мене вони ще питають, яку книгу почитати, вони перечитали ті книги, які я читала. Дуже їм подобається. І причому, якщо взяти, це бачите, знову відбігла в сторону, <laughs> дякую, Адочка, і читала книгу, моя улюблена, дійсно, перечитувала мільйон разів «Думай, як мільйонер» Харв Екер. І в аудіоформаті слухала, і навіть у мене вже є книга надрукована, настольна книга. І в мене дитина також її попросила перечитати, вона просто в захваті від цієї книги. І коли я інколи там буває, ну, на автоматі робимо ми помилки щодо упереджень, там обмежуючих якихось, знаєте, бувають якісь вислови, вона: мама, ти що, забула, що в книзі написано, що так говорити не можна, потрібно ось так говорити. І починає мене виправляти. Мені наскільки це приємно, ну дуже круто. І от на сьогоднішній день, серпень місяць вона не перестала вивчати корейську мову. От ви можете собі це уявити. І все, вона мене взяла тим, що я їй пообіцяла, тепер я буду шукати її репетитора з корейської мови, який буде її реально навчати, тому що в неї величезне бажання, воно не згасло. Сьогодні закінчився восьмий місяць, почався дев'ятий, вона фактично 8 місяців отак просто сама вивчала по кілька слів. Щоб ви розуміли, у нас є така доска, от ви, хто бачив мої записи відео, як я там роблю там розбір маркетингу, все, і от в мене дошка, на якій я пишу маркерна, то коли вона мені не потрібна, вона висить у Саші моєї, і там все розписано, ну, я кажу на це ієрогліфи, вона ображається і каже, що це не ієрогліфи, а це хангель, це алфавіт корейський, і розписані повністю слова, і вона собі там або переклад, або ще щось, просто на запам'ятовування. Так, дійсно, молодчинка. І от такі круті результати от показують навіть діти, тому що вони бачать, що роблять батьки, і повторюють. От я до цього веду. І якщо говорити про Мішу, то Міша в мене, ну, я не скажу, що він там зараз вивчає мову, ні, йому це не цікаво. Він в мене більш такий баскетбол, йому потрібно тренуватися. І от в нього інша звичка, яку він перейняв. У мене чоловік, коли був в такому віці, як Міша, у нього дуже величезне бажання було, в нас, ну, тут в місті був один єдиний на той час, це Радянський Союз, був спортивний магазин, і він дуже хотів собі штангу. От штангу таку справжню, як у спортсменів, щоб йому там, я не знаю, качатися, дивитися за своєю фігурою і все таке. І йому, я не знаю, мабуть, йому десь років 14 було, йому купили цю штангу. От, і вона важка, вона дійсно важка. Там гриф 8 кілограмів, мабуть, так, і ще по 4 кілограми. Ну, коротше, вона дуже важка. Для мене вона важка, правда. Там ще такі два цих, по два кільця в кінці намотуються. Ну, вона дійсно важка.
І в мене дитина перейняла від чоловіка оце, що потрібно дивитися за своєю фігурою. Я пам'ятаю, що на початку, ще тільки весна почалася, і вже там чоловік каже, та виходь, ну, там, чи біля гаража, ми там, чи в село до батьків приїхали, і каже чоловік, та знімай футболку, там сонечко світить, собі загориш, ну так як всі чоловіки ходять, собі тим більше по-домашньому. І він завжди соромився. І я кажу, Міш, ти що, реально соромишся? Ти чому соромишся? Він, ну, тому що я вважаю, що я якось, в мене фігура не така. Кажу, та це нормальна фігура, тобі 14 років, ну йому тоді ще 13 було років, ще 14 не було. Кажу, тобі 13 років і ти дуже прекрасно, в тебе нормальна фігура для хлопця твого віку, все. І він собі наскільки вирішив, собі там щось собі в голові придумав, і потім такий, я хочу трішки, трішки себе підкачати спортивно. І він собі взяв ту штангу. Спочатку вона для нього була важка, дійсно важка. Ми її розібрали, залишили тільки гриф оцей. І він ним спочатку займався. Потім ми десь дістали, в гаражі були ще старі гантелі, в нього дві штуки їх, там також одна на 4 кілограми, одна, здається, на 2 кілограми. І він оце постійно розробив собі навантаження. Він почав також шукати різні тренінги, він почав вивчати цю тему бодібілдингу і почав розбиратися. Тобто всі діти, <laughs> нормальні діти, пішли на літні канікули і перестали вчитися. Моя одна дитина пішла вчити корейський ціле літо, а інша почала вивчати тему бодібілдингу, як натренувати своє тіло, як накачати його, і причому як це зробити правильно, пропорційно, щоб не тільки там одні гантелі тягати, щоб руки накачати, а далі все тіло було не таке. І от він постійно, постійно цим займався. Мало того, <laughs> вони почали виходити, ну, почали, вони зазвичай виходять з друзями тут на вулиці, гуляють. І я не пам'ятаю, чи то вони в баскетбол грали, чи то, і хто не попадає в кільце м'ячем, повинен там 10 разів підтягнутися на перекладині. І він отакий вніс нові правила. І всі діти почали, о, Наудер Хазан, мені так приємно. Nice to see you in my broadcast. І він почав таки, ввів нову традицію у культуру дітей, які знаходяться у нас у дворі. Тепер всі займаються бодібілдингом, всі підтягуються на перекладині, всі, ну, якось отакий, їх такий колектив, такий крутий просто став. І от мені це дуже і дуже приємно. До чого я веду? До чого я веду? Що ви своїм... <laughs> You bless me. Thank you very much. <laughs> І, Боже, я просто в шоці. Наудер Хазан, засновник компанії LiveGood, на даний момент зайшов просто до мене на ефір і мене підтримує сердечками. І мені дуже-дуже приємно. Так. <laughs> Так, звичайно. І я ось так відправляю сердечко, мені дуже-дуже приємно. І у вас зараз є унікальна можливість, не дивлячись на те, скільки вам років, не дивлячись на те, чим ви в житті взагалі займаєтеся, ким ви є в сьогоднішньому житті, зрозумійте, вам також зараз настав такий унікальний момент, унікальний період сісти за парту, вивчити щось нове, отримати нові знання. Тому що наше життя, воно взагалі йде. Back and Zooms, have a blessed weekend and thank you for your visionary leadership. Thank you very much, Nauder Hazan. <laughs> My English is very bad, but I know you are very beautiful owner of LiveGood. <laughs> Я дуже погано знаю англійську мову, правда, але от бачите, це якраз є величезний, величезний, мабуть, поштовх для того, щоб я почала вивчати англійську мову. От це точно. Скоріш за все, я от сяду за парту і буду отримувати нові знання для того, щоб я могла дуже легко і просто спілкуватися із засновником компанії, яку я просто обожнюю. Тому, от дивіться, бачите, прямо зараз народився у мене така мотивація вивчити англійську мову. І, скоріш за все, я візьму і буду вчити 10 слів у день, і до Нового року можете уявити, скільки я можу знати слів з англійської мови, і я вже потім з Наудером Хазаном поговорю вже напряму. <laughs> От. А у вас так само є унікальна можливість. Почніть з того, що вам подобається. І я би дуже рекомендувала, дуже все-таки рекомендувала, якщо ви не читали книжки, якщо ви думали, що вам вже це точно не потрібно, вам це точно не цікаво, знайдіть ту тематику, з якою би вам було б легко. Візьміть, протестуйте, візьміть одну, почніть читати, чи іншу, і підберіть те, що буде дуже близьке для вас. Знаю також закони Всесвіту, що все, що не зростає в нашому житті, воно завжди падає. Щоб ви не думали, що ви дійшли до якоїсь певної планки, і ви її там тримаєте, і все, і воно отак і залишається. Ні. Насправді, якщо ви не зростаєте внутрішньо, якщо ви не зростаєте, то ви будете все одно опускатися, як ескалатор опускається вниз. Для того, щоб зростати, потрібно постійно, постійно розвиватися. І я дуже рекомендую, дуже рекомендую, у вас зараз є унікальна можливість почати життя з чогось дуже цікавого.
Якщо ви хочете кардинально змінити життя, якщо ви хочете оточити себе цікавими людьми, які дивляться позитивно на світ, які вас підтримують завжди у ваших починаннях, які дадуть пораду, там, простягнуть руку допомоги, то, а у вас немає такого оточення, ви би собі хотіли. Дуже рекомендую. Пишіть мені, і я вас познайомлю з такими людьми. Я вас візьму до себе в команду, і ви будете такими самими. Я бажаю вам всім удачі. Дякую, що ви були зі мною на ефірі. Бачите, сьогодні прямо так дуже багато поговорила. Я бажаю вам все ж таки приймати рішення, зайнятися собою, розвиватися, і тим більше ваші дітки будуть вас повторювати. Це факт, це точно. Якщо ви будете сидіти на дивані весь час, дивитися телевізор, то не дивуйтеся, що ваші діти будуть робити те саме. Вони не будуть розуміти, чому їм потрібно навчатися. Вони цього не зрозуміють ніколи. Гарного вечора. Всіх люблю, обіймаю всім серцем, всією душою. Зустрінемося вже в понеділок о 22 годині в «Казки на ніч».